Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Моє рідне село. Був зранку на службі. Сьогодні у нас неділя. Новобранці прийняли присягу. Ну і після прийняття присяги було оголошено їм вихідний день, тому що, ну, якби людина приймає присягу один раз в своєму житті, і тому це якби свого роду є невелике свято. Тому хай хлопці сьогодні після прийняття присяги відпочинуть, наберуться сил. Ну а завтра понеділок, почнемо навчатися. Ну і також, значить, вихідний день виходить і для нас. І ось така історія. Їду я тільки що додому. Дивлюся, мужик виїжджає з тачкою зі свого подвір'я і на тачці везе тирсу. Я приостановився і запитую: "А куди ви везете цю тирсу?" Він каже: "Та викидую, буду вон палити її, чи не знаю, чи вивозить, що з нею робити". Говорю: "А у вас її багато?" Та ну, каже, небагато, ну не знаю, каже, може, пару тачок і буде. Кажу: "Ви знаєте, якщо вона вам не потрібна, я її заберу собі. Мені на подстилку для моїх дівчаток, курочок, ну, просто, просто шик". Він каже: "Давай". У мене, як завжди, з собою мішечки є в багажнику, возю завжди на всякий випадок. От. Ну і, в общем, в результаті скільки там, почти 5 мішків тирси. Отак от зненацька і мені підфартило. А я такий: "Ну, нічого собі, оце да. Ми купуємо, а тут люди викидують". Ну, як завжди, в кожного своє в житті. Хтось викидує, хтось купує. Так що їду додому, везу тирсу, аж настрій піднявся. Зараз приїду і сьогодні буду робити комбікорм на тиждень, ну, для своїх курочок. Так що дивіться, далі буде. Ну і так, зерно, пшеничка у нас є. Кукурузка у нас теж є. Макуха, соєва макуха, все це у нас є. Сьогодні будемо робити не 25, а 50 кілограмів комбікорма.
Ось така ось рецептура від Сергія Шелудька. Вона працює, кури несуться добре. От, як ви бачите, тут кукурузи 12,5 кг, пшениці 26, соєвої макухи 4, соняшникової 5, трикальція 1,5 кг, премікс кіло 250 і підкислювач 75 грам. Ось таку, по такій рецептурці зараз ми будемо робити 50 кг комбікорму. І так, поїхали, зараз це все наважимо з допомогою отаких наших вісов. Віса мені дуже подобаються. Вообще все так чітко, все показує прям в грамах. Ось ставляю баночку і показує 255 грам. Вообще замечательно, все чітко показує. Так, зараз наважу і продовжимо. Так, ну ось я наготовив. Пшениця, кукуруза, соєва макуха. Все в кучу. Перемішаю і поїхали. Соняшникова макуха вже змелена. Трикальцій. В банки премікс і в коробочці підкислювач. Це все я зробив на 25 кілограмів, тому що я буду робити два рази по 25 кілограм. А чому так? Тому що, як я вже казав на предыдущих відео, 50 кг за один раз вимішати мені це дуже проблематично. Тому я роблю 25, вимішую і потім іще раз 25. Да, це, звісно, займає деякий час, але що робити? Так, поки так. Поки нема змішувача, поки я собі його не придбав, ще не заробив собі на змішувач. Да й подарувати теж ніхто не хоче. <laughs> Да, шутка така. От. І так працюємо, робимо. Ну ось, як то кажеться, поїхали. Ось так даємо трошечки запуститися, обробитися і поїхали.
Ось так легенько, непринужденно, бистренько робиться наш комбікорм. Не апарат, а просто чудо. Так. Давно не хватало мені такого апарату. Практично сам робить. Просто сказка якась. Трошки прогавив, тому пішло сипать вгору. Оце як прогавиш, сипе вгору. Треба трошки поправляти. Бистро меле. Просто шик.
Ну ось і все. Грубо 6 хвилин. 6 хвилин і 25 кілограмів корму готових. Останеться тільки додати наші інгредієнти, просто засипати і перемішати. Ось так працює гарно, швидко і чітко. Тепер навіть замовлення клієнтам мені робити просто в удовольствие. Які були недоліки, я вам по ньому розказав. Я їх переробив. На вчорашньому моєму відео ви можете подивитись. Ну, а так, не просто не машина, а звір. Просто звір.
Ну, ось і все. Не буду гаяти ваш час, віднімати у вас ваше дорогоценне время. Я вам показав, розказав. Ах, да, забув. Зараз покажу іще ж те, що я случайно забрав. Дивіться. Ну, а ось стоять 5 мішків тирси, яка досталась мені, ну, просто даром. Ось така тирсочка, яка піде на підсипку моїм курочкам. Ну, ось тепер точно все показав. Дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайкосик, поширюйтесь. Хто случайно зайшов, не забудь підписатися. На все добре, пока-пока.